Сьогодні пам'ятний день для нашої Мукачівської єпархії. Є пам'ять Пресвятої Богородиці, котра прославилася в Марії Повчанській іконі через сльозіння. І взагалі, дорогі брати і сестри, можемо сказати так, що всі марійські об'явлення є задля того, щоб нам завжди нагадувати, що маємо пильнувати в своєму житті. Якраз те, про що йдеться в сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус Христос нам нагадує, що у тому будинку, котрим є наше життя, не можна поставити жодної сигналізації, яка би нам могла говорити про небезпеку, яка би могла нас попереджувати, що твоє життя приближається до завершення. Що приходить той день, коли маєш зробити вже добрий підсумок свого життя. Не буде жодної сигналізації, але мусиш сам бути готовий. І Ісус Христос старається нам передати через цю притчу, що ми маємо завжди пильнувати, бо прийде той, котрий є господарем нашого життя, і важливо, щоб Він нас застав при роботі. Не тому, дорогі брати і сестри, бо Ісус Христос чекає від нас лише, щоб ми щось зробили, але щоб ми жили у пильності, тому що дуже легко почати робити те саме, що чуємо в кінцівці Євангелія, що коли прийдуть дні скорботні, але ти собі цього не зауважуєш, то починаєш попросту жити у своє задоволення. Наживаючися з інших, каже, починаєш бити своїх співслуг, їсти і пити з п'яницями, попросту жити так, як мені хочеться. Ось це завжди небезпечно. Ось це завжди небезпечно, коли ти не маєш жодних пріоритетів у своєму житті, які мають означувати твоє життя, які мають ставати критеріями, за якими маєш оцінювати своє життя. І Пресвята Богородиця, котра об'являється на різних місцях у світі, і, зокрема, в іконі Марії Повчанській, котра така дорога і дуже сильно пов'язана з історією нашої єпархії, ці всі марійські об'явлення є нам нашим нагадуванням про те, що коли Господь прийде, то має нас побачити не мертвих, але живих, тих, котрі справді живуть.
Знаєте, думаю, що всі, хто тут зараз є, ви були вже в Марія Повчі або в будь-якому іншому марійському місці. Це так, як, знаєте, коли йдемо додому, то йдемо не просто до батьків, або дуже часто вже батьків, може, і немає, але йдемо, як кажемо, до батьківської хати. Бо чому така дорога батьківська хата? Там особлива атмосфера. Там одразу вже від самого початку за воротями ти починаєш пригадувати собі всі моменти, як ти зростав, як ти дорослішав, що тебе формувало, які думки приходили, що ставало важливим для твого дорослішання. І ця особлива атмосфера завжди нам допомагає, дорогі брати і сестри, і певним чином переоцінювати своє життя. Чи я не зрадив своїм мріям дитинства? Чи я насправді не зрадив і тим пріоритетам, яких мене там тато, мама, дідусь, бабуся вчили? Батьківська хата – це місце, куди важливо нам повертатися, дорогі брати і сестри, навіть хоча б за тим, щоб справді дуже серйозно і кардинально переоцінювати своє життя. Так само місця марійських об'явлень, зокрема місце Марія Повчі. Це місце, де Пресвята Богородиця особливим чином через таку духовну атмосферу є присутня, щоб нам нагадувати, що Господь нас хоче застати духовно живими, як каже сьогодні апостол Павло, що хоча зовнішня наша людина постійно старіє, але внутрішня наша людина може постійно відновлюватися. Подумаємо собі, дорогі брати і сестри, що є можливість у нашому житті ніколи не старіти внутрішньо. Зовні все буде так, як і буває в природі, ми старіємо. Але внутрішньо можемо ніколи не старіти. Внутрішньо ми завжди можемо пам'ятати, що вічне життя лише тут на землі починається. Що вічне життя і починається з того, що маю бути пильним, щоб бути разом із Богом. І Пресвята Богородиця нам завжди про це нагадує вже своєю постаттю, бо вона була тою, котра була уважна на Бога. Вона була тою, котра пильнувала Слово Боже тоді, коли багато разів його не розуміла. Вона була тою, котра також у своєму житті багато речей не розуміла, Але сприймала всі ситуації свого життя, довіряючи Богу. Дорогі брати і сестри, це найкращий приклад для нас. Сьогодні я вас запрошую так молитовно і духовно повертатися у вашій пам'яті, вашій уяві до тих марійських місць і до тієї атмосфери, котра всюди там присутня. Бо це відчуття завжди батьківської хати, бо і Пресвята Богородиця, вона запрошує нас туди, де є справжній наш дім, там, де всім нам буде добре. І хоча нас чекають скорботні дні, як каже сьогоднішнє Євангеліє, хоча і ці знаки приходу Ісуса Христа можуть зовсім не радувати нас, але ми маємо знати, як каже Ісус Христос, навчіться від притчі про смоковницю, коли листя її м'якше, і ви знаєте, що близько літо. Дорогі брати і сестри, коли є важкі дні в нашому житті, ми кожного разу маємо лише собі пригадати, що близько прекрасна пора нашого життя – Царство Боже. Там ми будемо вдома. Пригадайте собі цю атмосферу батьківського дому. Місце Марійського об'явлення. Там завжди дуже добре, спокійно. Там наша душа відпочиває. Не раз йдемо до батьківської хати, щоби відпочити. Деколи достатньо й одного дня, тому що ти вже встигнеш там духовно відпочити. Ось так добре і навіть набагато краще буде в Царстві Божому. Тож не втрачаймо з пам'яті цей комфорт, котрий є, знаєте, лише таким моментом, такою одною хвилиною у нашому житті, котра нам повинна постійно нагадувати, що йдемо всі у паломництві в напрямку до свого батьківського дому. А Пресвята Богородиця на нього вказує і показує нам своїм життям, як туди прямувати. Бо маршрут пролягає через тиху застанову молитви, маршрут пролягає через готовність служити Богові і готовність довіритися Йому у тих місцях свого життя, де нічого не розумію. Амінь.